Доброго ранку! В ефірі програма «Rano Vrantsi». Настав час нашої постійної рубрики «Гостьовий майданчик». Сьогодні ми будемо говорити про одне із сучасних захоплень українців – це квест-кімнати. У нас у гостях організатори квест-ігор Віталій Безкровний та Олександр Слєпченко. Доброго ранку.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Розкажіть нашим телеглядачам, що взагалі таке квест-кімната, квест-ігри і звідки і коли до нас прийшла мода на них.
Ну, квест-кімнати – це е, квести в замкнутих, в замкнутому просторі. Е, це історія. Суть історії в тому, що команда потрапляє в якусь незвичайну ситуацію і намагається з неї виплутатися. Для цього їй треба буде здолати безліч головоломок, е, розв'язати якусь там детективну, може, загадку і, е, врешті-решт, відкрити двері на свободу. Е, Це е, прийшло до нас з Європи. В принципі, е, вважається, що незалежно один від одного, в дві тисячі восьмому, здається, році е, квест-кімнати з'явилися в Штатах і в Гонконзі. Е, в Штатах після того особливого розвитку це не отримало, а Гонконг потім е, розповсюдився на всю Азію. Зараз в Азії це дуже е, розповсюджена розвага.
Як ви гадаєте, а чому в нас знайшли кімнати таке поширення?
Ну, е,
Адже я знаю, що у вас, от я бачу, що у вас тут написано, у вас дуже багато конкурентів.
так. Олександр може розповісти?
А, могу. Э, Ну, в первую очередь, э, если брать, допустим, свой авторский опыт, э, я сейчас отвечу на ваш вопрос, м, но хочу немножко к истории обратиться. Э, Как бы непосредственно квесты, автомобильные квесты, какие-то другие пешеходные квесты, они были в Украине уже давно. И вот эта квест-комната — это просто следующий этап эволюционирования. Ну, в общем-то, жизнь не стоит на месте. Э, И каждый человек, вот, который приходит играть в квест, э, он по нашему, э, нашему убеждению и нашим наблюдениям, это, в принципе, в душе, ну, какой-то мальчишка. Людям на самом деле не хватает, э, мальчишка, девчонка в, в отдельных случаях. А людям не хватает из-за вот своих проблем каких-то бытовых, рабочих и так далее. Им не хватает действительно таких обычных, э, простых развлечений. И поэтому, если, допустим, аудитория всяких там автомобильных квестов, ну, бум на который я, в принципе, уже прошел, а, она была, аудитория сама, она была тоже очень разная, как мы говорим, там, от студентов до банкиров. То есть даже человек, который с очень большим достатком, он а, переодевается ночью в какую-то там разгрузку на коленнике и пошел лазить по каким-то трущобам, катакомбам. А здесь квест-комната — это то же самое, то есть ты приходишь, э, скажем так, то же самое, только немножечко попсовее и более интересно, вот так. Э, Этот человек погружается на какие-то там шестьдесят минут, м, которые ему отведены, он погружается в какую-то историю, в совершенно другой мир со своим антуражем, потому что у каждой квест-комнаты есть э, своя тематика, свой стиль, в котором она выдержана. То есть это может быть там космический корабль, это может быть там пирамида э, Хеопса, это может быть какое-то логово там какого-то там, не знаю, там маньяка, шпиона, сумасшедшего профессора и так далее. То есть, ну, вот это вот действительно антураж. То есть люди формально попадают в какие-то декорации фильма, назовем это так.
Як ви розробляєте ці теми?
Ну, м, я, наверное, тоже...
Кому, комусь щось наснилось чи як?
А, ну, я могу начать. Вот, значит, опять-таки, с точки зрения автора, да, то есть Виталик, он организатор и, ну, хотя тоже, тоже автор, но я вообще-то действительно, э, у меня большой жизненный вот опыт именно авторства. То есть я писал, писал, писал всю сознательную жизнь, начиная там с каких-то там КВНовских вещей, потом какие-то сценарии, и вот перешел на квест-комнаты. А, это действительно то, что вот прет тебя изнутри, и формально м, подход к написанию, он может быть м, разный. Есть, например, тебе заказ темы. То есть приходят люди и говорят: я хочу вот что-то вот такое. Ну, условно беру с головы, я хочу космический корабль. И ты начинаешь что-то вот пересматривать, может быть, фильмы какие-то, вот, и думаешь, что было бы классно тебе поиграть. Ну, то есть, м, в первую очередь, моделируешь себя на этого человека. Здесь э, действительно вы правильно заметили, что вот много конкурентов, но я бы не, не называл это конкурентами, это просто вот люди, которые тоже на рынке с таким же продуктом, но э, без ложной скромности как бы скажу, вот здесь все показывает на самом деле рынок и голосование, э, как говорится, голосование рублем, рублем в нашем случае гривной. То есть, ну, все-таки взаперти качество, как мне кажется, ну, на порядок, ну, хорошо, немножечко выше, давайте так.
А чим різниця якість між вашими кімнатами та іншими?
Ну, опять-таки, я считаю, с точки зрения автора, это именно а, комплексным подходом все-таки к решению задач. То есть у взаперти классный вот именно контроль качества. Ну, о нем, если хотите более подробно, конечно, расскажет Виталик, но я это тоже вижу, и то есть это уникальность загадок, это вот вообще сам подход к построению комнаты. То есть там не будет там дешевого какого-то материала, то есть там не будет таких вот.
Да, я колись грала в таку гру, що нам е, п- потрібно було витратити десь півгодини тільки на те, щоб зламати замок, який просто не працював.
Ну вот, да, собственно.
Ну, це не про нас. Е, В нас є чітка система контролю якості. Е, Вона починає працювати тільки з відразу з планування сценарію. І, як вже сказав Олександр, не може бути не то, що двічі в мережі однієї теми, навіть двічі в мережі одної загадки не може бути. Це наш принцип. Просто тому, що ми можемо, тому що в нас багато сценаристів, котрі, котрі працюють давно і на високому рівні. В нас є... Наш підхід відрізняється від інших, скажімо так, не всіх, а більшої маси, тим, що зазвичай квест-кімнати роблять як сукупність загадок. Тут треба вирішити якийсь ребус, тут там загадку Ейнштейна, тут е, щось там на асоціаціях і врешті-решт вийти. Ми ж розповідаємо історію. Тобто, якщо у нас буде, е, наприклад, квест вибратися з телестудії, ось там двері зачинені, і ми тут сидимо і думаємо, що ж треба робити, то це не буде ось там сундучок на кодовому замочку, а код десь там буде схований. Е, в нас буде, треба, наприклад, зрозуміти, чому так кульки врушляються, це нам покаже місце на стіні. Там ми знайдемо, наприклад, якийсь ку ар-код, котрий, якщо показати в камеру, обов'язково в камеру, щось відкриється. А потім, наприклад, так, треба буде мікрофоні сказати, а що сказати невідомо, а щоб зрозуміти, що сказати в мікрофон, треба там те що знайти.
Сказать в мик- в микрофон, сказать раз, два, три.
Тобто все буде пов'язано історією. Людина, котра проходить це, вона розуміє, що вона в, в телестудії, а не будь-де, де ну, фактично багато квестів можна було перенести там з корабля в кімнату чи в банк, і вони не зміняться. Наші квести не можна так переносити. Наші квести живуть в цій кімнаті, живуть в, на території, де їх створено.
Що потрібно знати або вміти, щоб зіграти в таку квест-гру, і що такі квест-ігри дають людині?
<laughs> Нічого не треба знати. Треба просто вміти думати. А думати насправді вміє будь-яка людина. Е, наші квести не використовують якісь знання, якусь там ерудицію. Е, тільки логіка, тільки е, уважність і, ну, командний дух. Е, тобто будь-яка людина е, може грати. В нас грають люди з восьми років, грають після сімдесяти років. До нас приходять три покоління, бабусі, там, тато з мамою та діти. І одразу грають. Це дуже е, е, поширена гра, чи саме через те, що грати може будь-яка людина. Такого роду е, розваги, вони е, привчають людей до того, щоб думати. І людина отримає задоволення через мислення. А це найдорожче, що може бути. Тому що якщо я по собі знаю, то по своїм друзям, думати і отримувати задоволення через те, що ти думаєш, це наркотик, досить серйозний. І потім ти, коли ти звикаєш до цього, тобі постійно хочеться думати.
Твій мозок налаштований на е, вирішення якихось проблем, якихось загадок, і твоє життя міняється. Навіть якщо ти не робиш ці квести, а проходиш їх. Так ми заразилися цими квестами десять років тому, коли почали грати в перші автоквести. І все. Після того, все, що ти робиш, ти робиш з мисленням. Тебе, ти думаєш на два кроки вперед, ти аналізуєш більш повно. І це дуже корисно. Я би хотів, щоб в такі ігри грали більшість людей, принаймні на Україні. І це моя маленька особиста мета.
Чи мають такі кімнати подальший розвиток?
Е, сто відсотків. Е, Дуже різні розвитки є. Наприклад, зараз ми робимо великий квест, е, масштабна, з- із зануренням на території ен ес ка Олімпійський. Ось Олександр є головним сценаристом і режисером цього квесту, він про нього розкаже більше.
А, да, это пошло все ну, после прошлого года, то есть в прошлом году у нас там была, да, совместная э, еще была игра, там «Побег из Шоушенка». Но, в общем, я хотел рассказать именно, раз Виталий затронул, у нас действительно есть на главной арене страны. Что это такое? Это, опять-таки, следующий этап эволюции этих самых квест-комнат. То есть это та же самая, в принципе, команда взаперти, с которыми мы уже работаем давно. И вот такой стал действительно вопрос, то есть нужно делать что-то клевое на много человек, продолжать развиваться. И я думаю, это, забегая вперед, не последний проект. Но сейчас, на данном этапе, что это такое? Это эн эс ка Олимпийский, это пятнадцать тысяч квадратных метров игрового пространства, это там около двадцати пяти актеров, это декорации, и это примерное воссоздание фильма. Был такой фильм «In Time», в русском переводе шел как «Время», с Джастином Тимберлейком. Там вот. То есть там была такая а, процедура, что у людей теперь встроен биологический таймер, и как только как бы время, да, закончилось, значит, то все, ты умираешь. У нас такая же механика, то есть люди, э, сразу большое количество человек, до двухсот мы можем туда одновременно запустить. Люди попадают туда, в эту, э, в это так называемое гетто, и они попадают в такие условия, что у них очень мало времени, и они должны это все время а, заработать, выжить. То есть мы делаем такую маленькую модель нашего а, мира, вот, который сейчас, ну, мы все живем в Украине, вот такого, то есть хочешь жить, умей вертеться. Там люди зарабатывают деньги, там люди, вернее, время, там люди пытаются выжить, там им помогают в этом актеры, там у нас есть реальное какие-то вкрапления шоу, то есть вот случайные ситуации. Ну, это довольно очень весело, это очень клево, люди сами изучают мир, сами вот в этом мире варятся и потом выходят в чашу стадиона, там финальный ролик на На экранах больших. Ну, в общем, это очень звучит, выглядит очень так, <gasps> вот так вот, <laughs> значит, захватывающе.
На жаль, наш час завершився. Я вам дуже дякую за те, що ви прийшли до нас. Я бажаю вам натхнення і вдалої реалізації ваших думок.
Дякуємо.
Дякую.
Прекрасно, дякую.
Сьогодні у нас у гостях були організатори квест-ігор. Це Віталій Безкровний та Олександр Слєпченко. А ми з вами повертаємось до наших постійних рубрик. Не перемикайте, адже попереду ще багато цікавого.